Ірма Крат. Е, Не пам'ятаю прізвище, от Ірина, я з голосу не розбиралася. Ірма Крат, головний редактор газети «Свобода слова». Я думаю, що, ну, в принципі, мене немало людей повинно знати. І перед, от, тільки що слухала, як не збиралася брати виступ, як спілкується людина, як вона себе навіть поводить. Ну, от навіть те слово, як ви сказали, там так не рішають, то я просто хочу сказати, це у вас там постоянні рішалова, а ми просто вирішуємо дану ситуацію і проблему. Рішають одним землю віддати, там іншим землю віддати. Е, у нас десь півроку тому, мабуть, в Гадяцькому районі, якщо пам'ятаєте, прилітали на вертоліті і повбивали диких тварин. Там, мабуть, була косуля е, вагітна із дітьми, або не вагітна, і дітей також маленьких повбивали. Е, я на той час підключила чотири всеукраїнських телеканали, на, е, залучили всіх, кого тільки можна, і в результаті вийшло, що полювання проводив народний депутат України від партії регіонів. Це перше. Тобто, якщо на даному етапі е, складемо руки і, ну, погодимося з тим, що зараз пропонують, е, передати в приватну власність, то повірте мені, що це будуть просто колонії. Люди, які, навіть я, наприклад, знаю, он, конкретні прізвища можу назвати, із сел, які заробляють на тих самих грибах, рибі і так далі. Тобто вони живуть за рахунок цього. Якщо в них це відібрати, ну це їхня копійка. Більше нема з чого заробити. Ну, це правда, ми так живемо. І якщо при, приїдуть якісь, як ви там, ті, що рішають, і е, заберуть у свою приватну власність, в даній ситуації, я думаю, що це, ну, зарано робити. Приблизно років десять-п'ятнадцять, це на мою навіть думку і не на мою думку, я думаю, всі здраві люди розуміють, що в державі зараз таке відбувається, що комусь десь віддавати землю найближчі десять-п'ятнадцять років взагалі не можна цього дозволити. Е, ні, не тільки я веду мову про е, земельні угіддя мисливські, а і про те, і про той закон, який хочуть прийняти в Верховній Раді, що під сільськогосподарські землі передати. Тому що якщо раніше у нас пани були, то це будуть взагалі люди за кордону, а ми будемо, як китайці, на них працювати. Тому ви дуже уважно подумайте, що ви робите, і не прислухайтеся до тих людей, які кажуть, що у Т М Р немає коштів. Якщо хтось із партії регіонів, ну, зараз всі самі сильні люди, я так розумію, грошовиті всі там, так як вони пояснюють, хочуть Покращити фінансову ситуацію, питань нема. Приходьте, надавайте фінансову допомогу, якщо це щиро, від душі. Купуйте качок, купуйте звірів, що ви там ще хочете придбати. Подаруйте УТМР і скажіть, ми дійсно хвилюємося е, за ваших качок, я, ну, не мисливець, а жінка, е, за е, свиней там і так далі. І хочемо дійсно надати вам допомогу, бо ми хвилюємося за природу. Тобто у них зараз який аргумент?
Регламент. Регламент. Хвилина, хвилина, хвилина залишилась.
Ні, ну я просто ні, хочу питання е, ще одне скажу.
Хвилина.
Я підготувала лист до Верховної Ради України, тому що я ніколи не люблю просто спілкуватися, щось комусь розповідати. Е, до Верховної Ради України, до Президента України, е, в Кабінет міністрів про те, що ми просимо, щоб не передавалися землі е, в приватну структуру, залишилися за е, Полтавським У Т М Р. І зараз лист десь, я думаю, вже п'ятсот підписів, підписів він набрав. Е, я думаю, що завтра я буду в Києві, навіть сьогодні, завтра буду в Києві, передам е, відповідним депутатам Верховної Ради, які е, занесуть, я думаю, в Верховну Раду. І ви маєте прямий зв'язок із Володимиром Михайловичем Литвином. Я зроблю копію і передам цей лист також вам. Я думаю, що це буде результат, тому що сьогодні ми поговорили, а завтра е, розійшлися. Все, дякую за увагу.
Добре, дякую.